27 січня 1918 року на залізничній станції Крути кількасот українських студентів і гімназистів вступили в нерівний бій проти тисяч більшовицьких солдатів. Чому юнаки без бойового досвіду стали на захист Києва? Початок ХХ століття став для України часом великих випробувань і надій. Після падіння Російської імперії у 1917 році на уламках старої держави виникла нова політична сила – Українська Центральна Рада. Вперше за кілька століть українці отримали шанс створити власну незалежну державу. Універсали Центральної Ради проголосили автономію, а потім і незалежність УНР – Української Народної Республіки. Проте молодій державі довелося одразу боротися за своє існування. На півночі й сході формувалася нова більшовицька влада на чолі з Володимиром Леніним, яка не збиралася миритися з українською незалежністю. Москва вважала Україну стратегічною територією і через багаті ресурси, і через геополітичне розташування. Тому вже в кінці 1917 року більшовицькі війська рушили на Київ. Українська влада опинилася в надзвичайно складному становищі. Армії як такої майже не було. Після розвалу царської імперії солдати розходилися по домівках, багато хто не хотів воювати за нову державу. Центральна Рада намагалася створити власні частини, але бракувало і часу, і ресурсів. Єдиною надією стали добровольці – юнаки, студенти та гімназисти, які вирішили власним життям захистити молоду Україну. У той час більшовицьку армію очолював колишній царський офіцер Михайло Муравйов. Він отримав наказ будь-якою ціною захопити Київ. Його війська налічували від 4 до 6 тисяч солдатів, добре озброєних і загартованих у боях. На їхньому шляху стояли українські частини, але вони були нечисленні і слабко підготовані. Одним із головних шляхів наступу більшовиків була залізнична гілка Москва-Київ. На цій дорозі й розташувалася невелика залога молодих українців. У січні 1918 року близько 300 студентів та гімназистів з Києва вирушили на станцію Крути. Вони майже не мали військового досвіду, але їх надихала ідея незалежності. Серед них були юнаки від 16 до 20 років, які кілька тижнів тому ще сиділи за партами університетів і гімназій. Відправляючись на фронт, вони добре розуміли, що шанси повернутися майже нульові, та попри це вирішили йти. Багато хто залишив у Києві листи і прощальні записки для рідних. Це була не лише військова операція, а й акт жертовності заради України.
Таким чином, маленький загін студентів і кілька сотень добровольців інших підрозділів стали єдиною перепоною на шляху більшовицької армії до Києва. Історія готувала трагічну, але водночас героїчну сторінку – бій під Крутами, який назавжди закарбується в пам'яті українського народу.
Уявіть, морозний січневий день, засніжені колії, а проти вас багатотисячна армія ворога. Чи змогли б ви підняти зброю, знаючи, що шансів майже немає? Станція Крути, 29 січня 1918 року. На засніжених просторах Чернігівщини невеликий український загін зайняв оборону. Близько 400 бійців під командуванням сотника Аверкія Гончаренка готувалися зустріти наступ більшовицької армії Муравйова. У цьому загоні були кілька військових частин, але найбільш відомим став студентський курінь січових стрільців, приблизно 300 юнаків, студентів і гімназистів Києва. Українці зайняли позиції вздовж залізничної колії. Вони збудували окопи, барикади з вагонів і приготувалися до оборони. Озброєння було слабке – кілька кулеметів, гвинтівки, обмежена кількість набоїв. Проте моральний дух тримався на дивовижному рівні. Для багатьох хлопців це був перший і останній бій у житті. З боку більшовиків наступало від 4 до 6 тисяч солдатів. Їхня чисельна перевага була очевидною, а артилерія та бронепоїзди давали перевагу у вогневій силі. Попри це, коли ворог пішов у наступ, українці зустріли його щільним вогнем. Бій тривав кілька годин. Студенти і гімназисти боролися з неймовірною відвагою. Вони відбивали атаку за атакою, зупиняючи ворога на залізничній колії. За свідченнями очевидців, більшовицькі війська зазнали значних втрат, адже не очікували такого запеклого спротиву від юнаків. Особливо драматичним моментом став прорив більшовицького бронепоїзда. Кілька українських бійців спробували його підбити, кидаючи гранати й ведучи вогонь із кулеметів. Їм вдалося затримати просування ворога, але сили були надто нерівними. До вечора стало зрозуміло, що утримувати позиції більше неможливо. Командування віддало наказ відступати в напрямку Києва. Проте в умовах темряви та снігової хуртовини не всі змогли організовано відступити. Частина студентів загубилася, а близько 30 юнаків потрапили в полон. Саме їх чекала одна з найтрагічніших сторінок цього бою. Попри втрати, сам бій під Крутами мав велике значення. Він затримав наступ більшовицьких військ на кілька днів. Цей час дозволив Центральній Раді укласти Брест-Литовський мирний договір із країнами Четверного Союзу, що фактично врятувало українську незалежність у той момент. Для тих, хто стояв на сніжних коліях під Крутами, це не була просто військова операція, це був свідомий вибір пожертвувати власним життям, аби зупинити ворога і дати шанс своїй державі.
Що відчуває юнак, коли знає, що його життя обірветься в будь-яку хвилину? Чи можна зламати волю тих, хто йде на смерть заради своєї землі?
Після бою на станції Крути більшість українських сил відступила, рятуючи Київ від прямого прориву ворога. Але близько 30 студентів і гімназистів опинилися відрізаними від основних сил. У нічній завірюсі серед снігових заметів вони загубили шлях і натрапили на більшовицькі загони. Полонені юнаки мали вибір – приєднатися до Червоної армії чи прийняти смерть. Вони обрали друге. Більшовики, розлючені несподіваним спротивом під Крутами, вирішили показово покарати полонених. Юнаків вишикували і розстріляли. Цей розстріл став однією з найтрагічніших сторінок української історії. За свідченнями, деякі студенти перед смертю співали «Ще не вмерла Україна». Їхні останні слова були не криком відчаю, а гімном свободи. Серед убитих був і Григорій Піпський, студент, який першим почав співати національний гімн. Його приклад надихнув інших, і вся група полонених заспівала разом, дивлячись смерті в обличчя. Цей епізод увійшов в історію як символ незламності духу. Коли через деякий час київські війська повернулися на ці землі, тіла студентів знайшли в снігу. Мороз зберіг їх, і побачене вразило сучасників. Влада УНР вирішила провести урочисте перепоховання загиблих героїв. У березні 1918 року їхні тіла перевезли до Києва і поховали на Аскольдовій могилі. Траурна процесія перетворилася на величезну патріотичну маніфестацію. Тисячі киян вийшли, щоб віддати шану юним захисникам України. Саме тоді народилося порівняння Крут із Термопільською битвою, де кілька сотень спартанців стримували багатотисячну армію. Жертва студентів під Крутами мала значення не лише військове, а й моральне. Вона показала всій Україні і світові, що навіть у найважчий час знаходилися ті, хто без вагань віддавав життя за свою державу.
Чи можна програти бій, але виграти час для держави? Бій під Крутами був військовою поразкою, але його політичне значення виявилося надзвичайним. Затримавши наступ більшовицьких військ на декілька днів, студенти та юнкери дали можливість Центральній Раді укласти важливу міжнародну угоду – Брестський мир. У той час більшовицькі війська Муравйова вже рухалися на Київ. Їхня мета була очевидною – знищити молоду Українську Народну Республіку та встановити радянську владу. Але кілька днів, здобутих під Крутами, стали вирішальними. У Бресті, тепер Брест, Білорусь, українська делегація вела переговори з Німеччиною та Австро-Угорщиною. І саме в ці дні, коли пролилася кров студентів, українці встигли підписати договір, за яким УНР визнавалася незалежною державою.
Це був один із перших міжнародних документів, що легітимізував українську державність на світовій арені. Більшовики, хоч і перемогли під Крутами, не змогли досягти своєї мети миттєво. Навіть їхня тимчасова окупація Києва не знищила ідеї незалежної України. Навпаки, жертва студентів зробила ідею свободи ще сильнішою. Символічність подій швидко поширилася у суспільстві. Газети писали про подвиг молодих героїв, порівнюючи їх із античними оборонцями Фермопіл. Відомий український історик і публіцист Дмитро Дорошенко назвав Крути моральною перемогою, бо навіть у поразці юнаки залишилися прикладом честі й відданості. Бій під Крутами показав, що українська нація готова боротися навіть тоді, коли шансів на перемогу майже немає. Це стало важливим аргументом для тих, хто сумнівався, чи варта молода держава жертв. Аскольдова могила, де перепоховали полеглих студентів, перетворилася на місце національної пам'яті. Щороку кияни приходили туди, щоб вшанувати пам'ять юнаків, які стали символом самопожертви. Таким чином, Крути – це не лише трагічна сторінка, а й політичний успіх. Вони довели, що навіть короткий спротив може змінити хід історії, якщо він дає шанс народові закріпити свою незалежність.
Чи може жертва кількох сотень юнаків надихати покоління через 100 років? Події під Крутами довгий час залишалися під забороною. У радянській історіографії їх представляли зовсім інакше. Замість героїзму студентів наголошували на безглуздості опору та злочинах Центральної Ради. Радянська влада намагалася стерти пам'ять про цей бій, адже він символізував боротьбу України проти більшовицького панування. Але народна пам'ять виявилася сильнішою. В еміграції українці зберігали історії про подвиг студентів, друкували спогади учасників, ставили пам'ятні хрести. Для багатьох українських громад за кордоном Крути стали символом того, що навіть у поразці є честь і віра в майбутнє. В Україні ж тільки після відновлення незалежності у 1991 році ця подія повернулася до офіційної історії. Почалися урочисті вшанування, відкривалися пам'ятники, у школах і вишах розповідали правду про подвиг 300 юнаків. У 2006 році на місці бою відкрили меморіал пам'яті героїв Крут – величний комплекс, де щороку проходять державні заходи. Там же споруджено залізничний вагон, подібний до того, в якому їхали студенти, а також музей, що розповідає історію бою. Сьогодні бій під Крутами є частиною національної ідентичності. Він нагадує українцям, що свобода ніколи не дається легко, що кожне покоління має своїх героїв. Символізм цієї події особливо відчутний зараз, коли Україна знову бореться за незалежність. У сучасному суспільстві Крути – це не лише про минуле, це про наші сьогоднішні вибори. Чи готові ми захищати державу так само, як ті юнаки у 1918 році? Чи здатні ми, попри перевагу ворога, вистояти і зберегти віру в майбутнє?
Тож Крути залишаються не просто історичною датою, це урок мужності, символ жертовності та нагадування, що навіть маленький загін може вплинути на хід історії.